У Вашингтоні сьогодні буде важливий день. Зеленський і Трамп мають підписати угоду про надра. І цікаво, що перед зустріччю із українським президентом у Трампа змінилася риторика. Тепер він каже: "Я поважаю Зеленського". На питання журналіста, чи досі ви вважаєте його диктатором, Трамп здивовано відповів, цитую: "Я таке казав? Не можу повірити". Як ви думаєте, дійсно забув чи просто придурюється? Також американський президент сказав, що не збирається давати багато гарантій безпеки, мовляв, це питання за Європою. Додав, що Сполучені Штати будуть намагатися робити все, щоб повернути Україні якомога більше земель, але про НАТО нам доведеться забути. І щодо самої угоди про рідкісноземельні метали, депутати намагалися з'ясувати це у прем'єра Дениса Шмигаля, але той не дав чіткої відповіді, лише сказав, що це буде угода про угоду. Після підписання першої угоди буде напрацьовуватися текст наступної угоди, де і буде вся конкретика. До речі, досі текст першої угоди не з'явився на офіційних сайтах, а лише у пресі. Туреччина може відправити свої війська до України одразу після оголошення перемир'я. Про це пише видання Bloomberg, посилаючись на свої джерела. Начебто президент Туреччини Ердоган обговорив це питання із Зеленським і російським міністром закордонних справ Лавровим на окремих зустрічах у лютому в Анкарі. До речі, Туреччина має одну із найбільших армій НАТО, це, звісно, якщо не враховувати армію Сполучених Штатів. Уряд закрив систему «Шлях» для водіїв, які перевозять гуманітарні вантажі і допомогу для ЗСУ. Раніше водії фур отримували спеціальні перепустки, тепер виїзд для них стане таким самим, як і для всіх військовозобов'язаних чоловіків. В уряді кажуть, що працюють над новим механізмом для виїзду за кордон для такої категорії чоловіків. Як гадаєте, що придумають такого?